Ви на каналі Iva Пушаня. І я нарешті вернулась в YouTube. Всі мої 14 підписничків. Всім привіт. Віра, чого ти плачеш? Це моя ЛП, на її канал Вірочка Україночка Чікає. Цікаво, я зможу їй показати? Я їй покажу аккаунт. Я їй покажу її аккаунт, покажу. Добре, зіграємо. Потім всі перше зіграємо, а потім я вам покажу. Потім я вам покажу мої скіни і так далі. Так, у нас Віра золоте вже цей ранговий бій, чи що це? Віра, напиши в коментарях. Ну, вроді це ранговий бій вона збирала. Та-та-та-та-та. Я гасу просто їх лупну. О, заходим, заходим. На-на-на-на-на. Це так погано на цьому кораблі грати, тому що на тебе можуть напасти в будь-який момент, і тут тільки одна ця гаряча зонка. Я її зараз б'ю, я всіх зараз тут уб'ю. Пі-пі-пі-пі. Так, ладно. Я часто так странно говорю, тому, будь ласка, не звертайте уваги. Це для... Може, це актив підніме, чесно. Так, я так поняла, хто перший захопить цю зону, той виграв. На тобі. Ага. Завдяки Вірі ми всі стали невидимі. Це круто. Це Вірі я з мегаящика випав її скін цей. Як її звати, я забула. Не убили. А забула, як її вірений скін звати, подивлюсь. Як? Я не пам'ятаю. Вона мені зранку казала. Ну, вдень, в обід. Зараз я не пам'ятаю. Треба йти зону захопляти, нам трошки лишилось. Ще чуть-чуть, ще декілька секунд. До речі, газ мені випав з стардропу, з міфічного. Це досить сильний боєць, я вам скажу. Я, бачите, аж чотирьох. О, Вірин скін. Ой, давайте, давайте. Віра, потім я виходжу і дивлюсь, як твій скін називається цей. Та-та-та, та-та-та. Якщо хочете, я зніму ще Roblox. Roblox я можу зняти. І, ну, я граю, в мене є Roblox, Brawl Stars, ну, в мене багато ігор є. Я можу всіх знімати, перезнімати. А я так поняла, вони нас не бачать чи що? Я просто не знаю, що робить ультація. Ну, вроді нас не бачать, оскільки ми стаємо невидимі. Так, До речі, пам'ятаю, колись давно Еша заблокували. Зараз він появився знову. Це крутячка. А, мені так мало здоров'я прям. Ми знову ж виграємо. Ця гаряча зона нам легко, я так думаю, дається. Мене вбили. Мене вбили. Але дивись, вони тільки на 8%, а ми вже на 70. Ну, добре. А ну що ви там робите? Що ви там робите? Я не поняла. 8 біт, що ти тут робиш? Я знаю, ти дуже сильний. Давай, помагай мені, Еш, ой, якраз ти кітка. Чи я розумію, що це кіт? Ну. І Еш вбив кита, кіт вбив мене. Ми виграли. Так, зараз я швиденько. Я чекаю, що в мене час істек. Так. Ну, вибач. Я не буду більше грати. Я вибач. Віра зараз буде грати. А, ні, не можу. Вибач, Віра, я просто хотіла показати твій скін. Во. Зараз я подивлюся, як він називається. Третій. Я збираю зараз на Пем. Ну, кредити, а кристал я збираю на Мелоді. Як ви можете замітити, на неї. Во, її звати Сені. Ну, як сказати? Ой, це профіль ми мали. Лежить бойця. Мені Вірин профіль подобається, в неї круто, в неї гарно прокачена, багато бійців. Вона багато грала за Ніту, за Шелі, за Кольта, за Брока, достатньо за Рогуза, так, ну, Боку прокачала. До гарного такого рангу 8 біт дуже прокачаний в неї. Ой, що це? Кого вона там вибрала? Джанет. Такі в неї міфіки. Ну, я показувати сильно не буду, бо там все все. А, там тісненько. Ха-ха-ха-ха. Так, аж. Ой, я пам'ятаю зачіску. Ну це щось. Скільки? У мене вже 90, до речі. Так, друга частина скоро буде. Пуки, пуки, пуки.